Так, всім доброго вечора, доброго дня, з вами Віктор, і тут ми розглядаємо психологію, загалом сімейну. Нагадую, що в описі посилання на Телеграм, на Інстаграм, на цікаві плейлісти, які вам дуже варто подивитися. Зараз переходимо до теми. І ви бачили назву цього відосу «Правильне виховання чоловіка». Відос цей ґрунтується на коментарі, який залишили, залишила одна жінка, чи в якого вона там віку, під одним з моїх минулих відосів, а саме відос про чим менше жінку ми любимо, рядки, відомі рядки Пушкіна. Коротко про що там було. Я взяв оцей, оці рядки «Чим менше жінку ми любимо» і що там було далі, і проаналізував їх з точки зору, з точки зору сімейної психології, наскільки ці слова були доречні, наскільки їх можна використовувати для, <clears throat> не знаю, для своєї практики в будуванні взаємин і таке інше. Ну і, скажімо так, в цілому прийшло до того, що саме ці рядки можна, бо, як я побачив, Пушкін в цьому ділі щось таке розумів, тобто, що з жінкою не можна робити, що заманеться, до неї треба ставитись поважно, правильно, і тоді буде конструктивний діалог і взаємодія. А якщо мацати її, домагатись і, не знаю, там, <clears throat> зваблювати до якихось брудних дій, тоді з цього нічого хорошого не вийде. Ну і одна жінка написала під тим відосом комент. Ось це якісне та правильне виховання чоловіка. Потрібно змалечку давати такі знання, бо всю мою юність відношення хлопця до дівчини формувалось через пісні, де мільйон разів згадувалась сучка і тому подібне. Ну, тоді ми розглядали по рядках е, рядки Пушкіна, а зараз по рядках цей е, комент. Ось це якісне та правильне виховання чоловіка. Ну, насправді не знаю, про що вона, про кого вона пише, про е, рядки Пушкіна чи про мене, бо, напевно, я можу справляти враження е, якогось правильного виховання щодо е, <clears throat> знань про взаємодію з жінками і дівчатами. Але припустимо, що все-таки про Рядки Пушкіна. Ну, нагадаю, що йшлось там в тих рядках про те, що не можна просто так трахатись з ким попало, не можна домагатись до жінок, не можна їх мацати, щоб не, щоб не зруйнувати цю жінку, щоб їй не нашкодити там емоційно, морально, фізично і таке інше. Коротше кажучи, щоб вона не зіпсувалася. Ну і насправді хочу сказати таке. Ми ж усі знаємо, виховуємося в таких, скажімо, умовах, що нам всі постійно говорять з маличку знов таки, що дівчата такі, хлопці такі, жінки такі, чоловіки такі, вони різні, взаємодіяти з ними треба по-різному. І щоб виходив конструктивний діалог, треба враховувати особливості та інші властивості протилежної статі. Інакше це нічим хорошим знов-таки не закінчиться. Ну, насправді, куди це все уходить? Уходить це туди, що у нас немає, скажімо так, освіти. У нас є якісь е, е, певні переконання, що е, з жінками отак, з чоловіками отак, а пояснити цього ніхто не може, хоча цьому є зрозумілі раціональні пояснення. Е, зараз не <clears throat> про самі особливості, а от про те, що е, ніхто це діло не може пояснити. Окрім того, виховання, ну, ми говоримо про батьківсько-дитячі взаємини. Освіти щодо виховання дітей теж нема. По першу чергу в тому плані, що виховання щодо дітей не, не можна, ну, не можна це слово отак от просто тут застосувати. Бо діти виховуються на прикладі. Якщо ви не виховали себе, якщо ви бухаєте, якщо ви блядуєте, якщо ви нюхаєте кокаїн, якщо ви ще займаєтесь якоюсь деструктивною поведінкою, як би ви там не пояснювали, не розказували вашій дитині, що так робити не можна, якщо ви це робите, і ваша дитина так буде робити. Дуже можливо, що колись вона прийде до того, що так жити погано, не круто, і взагалі так можна значно раніше померти, ніж плануєш. Тоді тільки дитина зможе самостійно стати на шлях самозцілення, самопізнання і такого іншого, що позбавить її від цих деструктивних, руйнуючих поведінок.
але вже без руйнуючих батьків. Тобто виховувати треба, по-перше, себе, а вже діти виховуються на вашому прикладі. Оце, що я хотів сказати. Далі, щодо батьківсько-дитячих взаємин. Батьки не в курсі, як спілкуватися зі своїми дітьми. Вірніше, більш-менш всі там в момент, коли дитина ще маленька, вони всі розуміють, що там треба ну, якось не загружати дитину якоюсь, не знаю, якимись складними словами, отак от скажімо. Але батьки часто не знають про це вікове межування у в житті дитини, там п'ять років, там три роки, десять років, п'ятнадцять років і таке інше. І коли ми вже говоримо про коли хлопчики починають взаємодіяти більш активно з дівчатами, то це вже, скоріш за все, підліток. І це вважається найскладнішим періодом в житті не дитини, а людини в цілому. І не просто через те, що це ну, якийсь проклятий вік, що там просто тобі стає тринадцять і і все. Взаємини з батьками йдуть по пізді, і нічого ти з цим не зробиш, ким би ти не був, в якій би ти сім'ї не народився, в якій країні б ти не народився, в якому б, з яким би соціальним статусом і таке інше. Насправді ні. Просто знати треба всього одну річ. тринадцять-чотирнадцять років дитина перекваліфіковується в друга. І що це значить? Перед тим, як щось, як перед, <laughs> блядь, перед тим, як щось сказати своїй дитині, треба подумати. Сказав би ти е, це діло своєму другу. Наприклад, ти зміг сказати своєму другу е, заправити постіль, помити посуд чи ще щось таке? Напевно, ні, якщо ти в адекваті. Е, ну і так от на цій філософії ґрунтується подальше спілкування, взаємодія зі своєю дитиною, коли їй сповнюється тринадцять-чотирнадцять років. Тобто цей от перехідний вік і таке інше. Ну і так, вже до кінця вашого життя, чи, ну, ну, скажімо, вашого життя. Звісно, там, коли у дитини відбувається повноліття, і там двадцять років більше, там вже, звісно, вже ще більш вільне спілкування. А там з тринадцяти років, звісно, спілкуємося як з другом, але, але просто контролюємо ситуацію, бо все ж таки, навіть з юридичної точки зору, ми все ще за дитину несемо відповідальність. От до чого я веду. Якщо у цих правил дотримуватись, то не буде ніяких проблем з тим, щоб розказувати своїй дитині якісь складні суспільні, соціальні штуки. Бо якщо ви не дотримуєтесь, проблема в тому, <clears throat> не в тому, що вона просто вас не хоче слухати, а вона не хоче вас слухати і йде шукати авто, авторитету і знань в інших місцях. І там немає ніяких позначок і всього іншого, як дитині побачити, де справді можна брати знання, а де не можна і не варто. І тобто, якщо притримуватись, от, притримуватись от цих правил, що я сказав, що з тринадцяти років дитина друг. І тоді все буде нормально. І нічого по пізді не піде. І виховання, і таке інше. Ну і знов таки я сказав, що виховання це отак от в лапках, бо це все приклад ваш для дитини. Ну і це було щодо якісного та правильного виховання чоловіка. Йдемо далі. Потрібно змалечку давати такі знання, бо всю мою юність відношення хлопця до дівчини формувалось через пісні, де мільйон разів згадувалось сучка і тому подібне. Ну, ми вже сказали, тобто я сказав, що е, знання самі по собі в чистому виді нічого не вирішують, вирішує приклад. Е, ну, там е, говорили про в минулому пункті про саме виховання хлопчика в чоловіка. Ну, а тут можна зачепити і хлопчиків, і дівчат. Насправді, варто почати от з чого. Хлопчики, чоловіки, ну, скажімо, чоловіки, у них така природа, скажімо, пристосовницька, тобто вони пристосовуються до, скажімо, матеріальних умов. Тобто чоловік бачить, що, ну, скажімо, зараз якось його ситуація не влаштовує. І він не чекає там, що щось таке буде. Ми зараз говоримо про здорового, адекватного, без зруйнованої самооцінки і самоповаги чоловіка. Він бачить, що йому якось погано, не дуже, не, не дуже, і він е, пристосовується до того, що треба щось в цьому світі робити, щоб було добре. І він потроху починає робити. І до тих пір, поки йому умови йому не стануть такими, які б його задовольняли. І як тільки вони його задовольняють, він перестає щось робити.
Звісно, там може, там треба робити якісь зусилля, щоб підтримувати стабільно цей рівень, який він зараз має. Але в цілому так, поки система в нього не зламається, він не буде робити. Як тільки система зламалась, тобто йому стало некомфортно, він почне щось робити. У жінок не зовсім так. Жінки самі по собі постійно щось міняють, постійно щось покращують. Навіть якщо добре, то може бути ще краще. І так до нескінченності. Ну і тут ці дві постаті стикаються. І, скажімо так, в ідеалі, якщо дівчинку не гнобили і не, не принижували і таке інше, то вона сама по собі там потроху за спонсуванням батьків потроху вдосконалюється, покращується. І вона має уявлення про те, як до неї мають ставитися, як вона сама до себе ставиться, як вона б хотіла, щоб до неї ставились і нові люди, які приходять в її життя. І якщо чоловік там зробив собі якийсь такий рівень, який його задовольняє, але якщо жінка на нього зі сторони дивиться і бачить, що він якийсь, ну, такий собі, не дуже той вартий уваги, в нормальному стані він бере це на увагу і починає потроху щось робити, щоб потроху розвиватися і демонструвати свій рівень жінці. І е, так чоловік розуміє, що з цією жінкою не можна поводитись погано. Якщо будеш з нею поводитись погано, вона накладе нормальні такі санкції. Е, і тому доводиться розвиватися потроху. І знов таки не просто там розвиватися, а й пізнавати її, пізнавати її природу, її потреби. І створювати для неї таку ситу-, ситуацію, такі умови, де б вона могла про себе говорити, розповідати, не бути за це покараною, і щоб він міг це брати собі на увагу, на думку і засвоювати. І це, скажімо, ідеальний варіант. Тобто, коротко, жінка не загноблена, вона вміє цінувати себе, вона знає, як з нею треба поводитися, як з нею треба, не треба поводитись, а якщо поводишся так, як не треба, то іди звідси. І таке інше. І чоловік в адекватному стані, припустимо, що він вмотивований залицятись до цієї жінки, він потроху покращується і виходить конструктивний той самий діалог.
Е, але як воно відбувається в нашому неосвіченому суспільстві? Скоріш за все, жінку загнобили, вона перелякана, вона боїться когось там втратити, і щоб бути хорошою, вона йому дає, дає свою вульву йому. І думає, що так він подумає, що я хороший, так він від мене не піде. Але насправді ні, він розуміє, що він обсос, але він вже досяг максимального якогось там рівня. Хоча нічого він там не досяг, але е, йому вже дають. І про розвиток вже не йдеться, розвитку тут не буде, не буде ніколи. Е, звісно, жінка може якось в цей момент почати е, своє самопізнання, е, там розвиватись, пропрацьовувати свої травми, е, пізнавати, як з нею мають правильно поводитись. І знов таки, припустимо, якщо чоловік в адекваті, він може теж почати пристосовуватись до неї. Тобто вона себе почала розвивати, і вона більше не, не блядує, і <laughs> ти теж більше не можеш блядувати разом з нею. І або ти міняєшся до її рівня, тобто піднімаєшся до її рівня, або просто йдеш від неї, якщо ти не вмотивований. Е, ну, або якщо ти е, хворий, то ти подумаєш, що вона якась стала ненормальна, і підеш з думкою, що вона ненормальна. Е, ну, або також це може якось вилізти аб'юзом, ну, це вже трохи інша справа. Тобто, до чого я все це веду? Е, до того, що і хлопці, і дівчата мають отримувати цю освіту, як взаємодіяти один з одним. І як взаємодіяти один з одним не можна. А інакше все вийде погано. І без виключень. Їх тут просто не буває. Звісно, можна випадково щось там почати робити, і випадково от буде як по правилам, але знов таки, хоча й випадково, але все-таки по правилам. А не по правилам, випадково чи спеціально буде погано. І, зачитаю знову. Потрібно змалечку давати такі знання. Знов таки, не знання, а приклад. І щодо хлопчика, і щодо дівчини. І такий зрозумілий, така зрозуміла схема. Виховання в лапках, скажімо, хлопчика. Хлопчик спостерігає за батьком, бо він на нього трошки схожий. Він бачить, що робить батько, він бачить, як на це реагує його адекватна Хороша мама. Він бачить, які бонуси з цього отримує батько, ну там, як мама ним пишається, як мама, мама його цінує, як вона його, що ще, як вона йому дякує і таке інше. І хлопчик це, це, це бачить, він розуміє, що сім'я – це не каторга, а певний кайф, і він починає копіювати потроху батька. Якщо ми говоримо про виховання дівчинки, знов таки в лапках, вона бачить, як поводить себе мама, як вона піклується про свого чоловіка, і як він за це їй віддячує, як він її любить за це, як він її цінує, як він не намагається її змінити, поміняти і таке інше. І дівчинка хоче, щоб її гіпотетичний чоловік так же гідно до неї ставився. Тому вона починає копіювати маму. І це вся схема. І іншого просто не дано. Так от ми потроху розібрали щодо правильного виховання чоловіка і насправ... і насправді жінок. Тобто чоловіки пристосовуються, вони дивляться на умови. Знов таки, про конкретні умови і таке інше я вже, напевно, якось розповідав в минулих відосах, бо розповім ще пізніше. Але чоловік потроху пристосовується, а жінка вже ідеальна, в здоровому, звісно, форматі. Якщо чоловік достатньо мотивований, там вродою жінку чи ще чимось, то він розвивається до її, піднімається на її рівень. І тоді все виходить добре. Сподіваюсь, що я розповів все досить зрозуміло. Ну, пишіть ще отакі от коменти. Я на них буду відповідати, можливо, навіть ще ясніше. Ну а на цьому все. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Скоро будуть нові прикольні відоси класні. А на цьому все. З вами був Віктор і до побачення.